І ось в цей момент через біль і страждання ми раптом підіймаємося на ступінь, коли неважливо для нас наші відмінності. А кабала і мета наша спільна, котру ми ставимо між собою, розкрити вищу природу і реалізувати свою мету, свій задум творіння, вона підіймає нас на постійній основі на цей рівень. Коли оці всі внутрішні протиріччя наші земні, ось це, що ми копаємося десь там у якомусь попілі, котрий взагалі через там якийсь час зникне, на атоми розпадеться, а ми в ньому порсаємося зараз і намагаємося в ньому знайти свій сенс і довести щось прямо в цей момент важливе, стає для нас просто незначущим, бо ми спрямовані всі на високу ціль. Немає у світу високої мети, немає у нас необхідності заради чогось великого об'єднуватись. Ми приречені. Якщо тільки ми хапаємося за цю можливість, якщо тільки ми підіймаємося на цей ступінь, у нас є можливість подолати всі відмінності, всі протиріччя, всі найбільш невирішувані глобальні проблеми і конфлікти в світі.